передачі їдемо до тебе у Добропіллі. І я на головній площі міста. Саме тут проходять урочисті заходи та масові гуляння. Нещодавно тут були встановлені нові лавиці та урни для сміття. А досягнення міста це вуличне освітлення. Шахта добропільська, вона входить до ДТЕК Добропілля вугілля. Це підприємство є містоутворюючим для всього великого добропілля. Підприємство включає шість шахт, які видобувають енергетичне та коксівне вугілля. Особливу увагу ДТЕК добропілля вугілля приділяє соціально-економічному розвитку міста. За 2016 рік, за перше пологоді 77 мільйонів. Это те деньги, которые компания ДТЭК заплатила в бюджет города. А, соответственно, все изменения, которые в городе, ну, не обходятся без компании ДТЭК. Но я вам хочу сказать, что без сотрудничества, плодотворного сотрудничества с местными властями, ничего не, не было бы возможно делать. А если раньше мы не видели тех изменений, положительных изменений на улицах города, то сейчас они заметны. И люди говорят, вот наконец-то начинают работать городские власти, наконец-то мы видим, знаете, У підприємстві в рамках програми соціального партнерства є декілька проєктів, які спрямовані на розвиток міста. Один из самых любимых проектов горожан это проект Город своими руками. Почему мы любим этот проект? Почему горожане его любят? Наверное, в первую очередь потому, что люди сами принимают активное участие вот в тех изменениях, которые происходят в городе. Они понимают, что если они придут с инициативой и выиграют конкурс, на их идею, то эта идея будет реализовываться. Почему городским властям нравится этот конкурс? Наверное, потому что действительно жители принимают участие. Да? Это не только городские власти сейчас что-то меняют. Они меняют совместно. Ну и почему ДТЭК нравится эта позиция? Потому что мы понимаем, что никто потом не скажет: знаете, вы ДТЭК что-то делаете сами, а но нас это не устраивает. Мы хотим вместе с з властями та жителями города, реально улучшать качество життя для людей для того, щоб діти не уезжали из цього міста для того, щоб роздавався детский сміх, і щоб ми розуміли, що здесь остається молодіж. Ми вже на території шахти. Позаду мене стенд з історією. До речі, в цьому році шахті виповнилося 75 років. А ми йдемо далі. Як шахтарі спускаються на глибину, їм обов'язково повинні видати лампу освітлення, респіратори, саморятівник та спеціальні шахтарські костюми. Тобто безпека тут на першому місці. Якраз після зміни нам вдалося зустріти Сергія. Він працює з шахтарем вже більше 10 років. Поначалу, звісно, тяжело, да, опасно казалось. Вже привикати і не обращав на це увагу. Так, да, я працюю в ОТК, це Получається, технического технічного контролю. Ну, ми ездим, знім, заміряємо лаву. Ну, есть тобто, пласт виймаємою, мощность. Також для персоналу створені безпечні умови праці. Шахту неодноразово відзначали міжнародними празами. А в цьому році саме на шахті Добропільській добули більше півтора мільйони тонн вугілля. Врази фасад Добропільської міської ради. Це позитивний банер, зустрічає кожен, хто туди прямує. Наша знімальна група також туди завітала до керівництва міста, де нам розповіли про подальші плани міської ради. Ми реалізуємо проекти е, створення міського пространства. Это совместний проєкт городського е, совет, компания ДТЕК і Європейська комісія. Е, є проекти, которые зв'язані з благоустройством території. це проекти. Е, проводятся непосредственно компанией DTEC дворовые проекты. И э, город э, задумывался о глобальных проектах. То есть проекты, которые касаются зон отдыха для людей, это территория нашего городского парка, э, это наш сквер в районе ДК-Шахты Добропольская. Дитячі ігрові майданчики вже почали з'являтися на вулицях міста. Всього буде три майданчика в різних районах добропілля. Позитивні зміни не обійшли стороною і добропільську опорну школу. Новесенькі кабінети, спортивні майданчики, комп'ютерні класи та сучасний ремонт, який невдовзі повинні завершити. Ці опорній школі ще досі триває ремонт. А в мене в руках візуалізація того, як будуть виглядати класи, коридори та спортивний майданчик. Адміністрація школи каже, що вже через три місяці все, це, що тут є на картинках, буде втілено у життя. Сподіваємося на це. Ну, скоржіння, не всі наші надії оправдались. Очільного вже зроблено. Зараз тут заміна окон, идёт тепломодернізація школи. Ну, звичайно, хочеться, щоб закончили ремонтні роботи внутрішні і непосредственно, звичайно, оснащення наших навчальних кабінетів. Зділано кабінет фізики, зроблено кабінет інформатики. На черзі у нас кабінет математики. Проте найбільше таким змінам раді школярі. Ну, вообще нам очень понравилось идти в обновлённом нашем кабинете физики, в котором мы уже Вчера посидеть на первом уроке, посвященном патриотическому воспитанию. Вообще очень красиво, очень обновленно, модерново, доска. И вообще очень приятно, что, возможно, в следующем году, когда мы уже придем в гости в эту школу, то мы, может быть, ее даже не узнаем. Хорошо, когда в школу, университеты или другие учебные заведения завозят какое-то новое оборудование, обновляется оно. Потому что работать со старым, ну, обновляється. Студия «Рожевый слон дуже популярна в Добропіллі. Нещодавно колектив редакції здобув перемогу на міському конкурсі. Добропіллі є народна студія телебачення та преси рожа слон». Я з ними знайома ще з фестивалю Жміна рекорд. Проте, яка в них студія, що вони там роблять, я не бачила. Тож ходімо дивитися. Доброполіє. Знаете, дети с удовольствием идут нам в студию «Розовый слон». Еще вот только начинается учебный год, а детки уже идут, записываются, просятся. У нас четыре группы работают, более 60 человек детей. В этом году у нас, мы выпустили своих деток старшей группы, а новые детки уже идут. И хочется отметить, что наши выпускники поступают по профилю. В этом году у нас три человека поступили на тележурналистику. И мы этим гордимся. До когда мы Завітали до студії, зустріли випускника Олександра. Він часто сюди приходить та навіть проводить майстер-класи для новачків. Це студії мене зв'язують на сам ділі очень много. Я сюди прийшов займатися несколько лет назад. Ізначально попробував себе як фотограф. Мені дуже понравилось. це була достаточно весела історія. І після этого як то почав старатися снимать, фотографировать. Хочу відзначити, що саме ця редакція є творцем фестивалю дитячих та молодіжних змін на Рекорд перше він був організований і проведений саме в Добропіллі. А ми прямуємо далі до музичної школи. В этом году мы наконец-то получили такой долгожданный и... облюбованный уже всеми нашими детьми и педагогами на отделе «Белый рояль», который замечательно вписался в наш зал. Мы еще получили два, не только мы, еще город Белицкая и Белозерка получили два таких замечательных инструмента, как электронная пианино. Вот, теперь у нас есть возможность записывать разные фонограммы и много таких функций, которые мы еще сами будем учиться осваивать. Также на других наших отделах народный І оркестровий, ми можемо. У нові гітари і вас пользуються. Мідніше діти можуть і на них вже грати. Скріпочки на оркестровому відділі. Скріпок у нас 13 штук нових в этом году, гітар 11. І всі, вони, всі вони тепер в доступі для наших дітей. Міська влада виділила півмільйони гривень на придбання музичних інструментів. Я вперше в добропіллі. Особисто для мене це місто відкрилося зовсім з іншої сторони. По перше воно дуже затишне та стрімко розвивається. А це була передача. «Їдемо до тебе». Бо І хто знає, можливо, наступне місто буде саме вашим.